Війна – це слово, яке має багато значень. Воно викликає біль, сум та невизначене майбутнє.
Війна знищує життєві та культурні цінності, які створювалися протягом багатьох століть. А ще війна порушує права людей, а найгірше відміняє їх.
Отже, розгляньмо права дитини та якими міжнародно-правовими актами вони регламентуються. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Україна приєдналася до Декларації про безпеку шкіл і стала сотою країною, яка підтримала положення цього документа. Розгляньмо формування безпечного освітнього середовища у період збройного конфлікту.
Ми вирішили опитати дітей, чи знають вони свої права і чи дотримуються алгоритму дій під час повітряної тривоги. Катю, привіт! Ти знаєш алгоритм дій під час повітряної тривоги?
Привіт! Потрібно йти в укриття, слухати вчителя та взяти тривожну валізку.
Настя, привіт! Які ти знаєш права дитини?
Привіт, ну я знаю, що є право на захист, на безпеку, на навчання, на освіту та на щось там ще.
Зараз лунає повітряна тривога. Чи ти знаєш алгоритм дій?
Ні, не знаю.
Зараз лунає повітряна тривога. Чому ти не в укритті?
Мені потрібно поспати. Таню, привіт, які ти знаєш права дитини?
Привіт. Дитина має багато прав, наприклад, право на відпочинок, право на, на оцінку, право на остальне.
Зараз лунає повітряна тривога. Чому ви не знаходитесь в укритті? Ну.
Ігор!
Сніжана Володимирівна, ми знаємо, що ви є головою Товариства Червоного Хреста. Скажіть, яку допомогу надає Червоний Хрест для учнів задля створення безпечного середовища в укритті?
Ну, перш за все, хочеться сказати, що наша організація плідно співпрацює із молоддю нашої громади, адже молодь – це наше майбутнє, і тому ми піклуємося про емоційний стан дітей в укритті. І таким чином у двадцять другому році наша організація надала Златопільському ліцею тривожні валізки з продуктами харчування, ну, майже на всю школу. І в цьому році ми плануємо надати настольні ігри для цікавого проведення часу в укритті, щоб згаяти час.
Дякуємо вам за інтерв'ю.
Будь ласка.
Прикол. Декларація містить низку зобов'язань для попередження і реагування на напади та використання закладів освіти у військових цілях у період збройного конфлікту.